ARMY BTS UA презентує RUN BTS, 33 епізод, частина перша. Маніто, шанувальник. Збожеволіти яка шия, так і тягне. Та все парфуми. Надухався як на гульки. Манюнько, не чіпай мене. Що це було? Я ледь цеглу не родив. Тю, та це ж як два пальці у розетку. Рученята прибрав, я сам одягну цю сумку, а пика влізе у кадр. Ти вражаєш креативом. Сам у шоці. Давай вже, приборкувач світлин. Хом'яки на полювання. Бо я жертва моди. Та й в тебе одне око зникло. Вовтузяться, що хробаки на рибальці. Не чіпай мене, я себе не контролюю. Вас що, фото звільнило? Обидва виглядаєте, наче кинуті собацюри. Та янгол я. Ура! Гей! Тадан! Стрибай по моркву. Акторів наче пилом притрусили. Тож ревіть, стогніть та плачте. Лють, гнів бобра на водогоні. Що ти хочеш? Моя шия не для всіх. Та злізь з мене і дай спокій. Ві плаче. Ні, просто підпира паркана. Якого Бетмена так швидко? Нащо ці крученики руками? Сюди б ханбок і було б свято. Що сталося? Де я? Чому не в кадрі? Тихіше, я не чую оцю пілікалку. А та від них волосся дибки. Як то кажуть, дурка косить, сміхом зносить. Вже дуються. Два коника. Із плоскостопістю. Джині, помовч, намагатимуся. Але ж розриває. Це ти, косооке дебеляко. Тут і пігулки зайві. Не скигли. О, у шуги вийшло. Стулися. Не дихайте, не моргайте. Розступіться. Тато працює. Топ світлин. Снайпер-поводир. Спляча красуня. Гаврилівські курчата. Титанік, I'll be back. Ти ба, сам програв, а регоче як з мене. Сміх продовжує життя. Смійтеся на здоров'я. Дякуємо за озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами. Слухайте українське. Файтін.